У кадрі нічого не рухається, всі мовчать, а тобі вже страшно, цікаво або навіть сумно. Чому? Як? Це мізансцена. Привіт, це Valera, і сьогодні поговоримо про головну магію режисера в анімації – mise-en-scène. Французьке слово, що означає розміщення на сцені. Це те, що оживляє сцену ще до того, як з'являється камера або діалоги. Мізансцена – це все, що бачить глядач. Простір, предмети, одяг, світло, колір. Тож уявімо, що камери ще немає, дивимось на сам простір сцени. Спочатку режисер обирає простір для дії – печера, ліс чи кімната. Далі декорації, предмети, які створюють атмосферу, але не використовуються персонажами. Вони можуть підказати, де ми, який у героя настрій чи стиль життя. Якщо герой взаємодіє з ними, це вже реквізити. Це не просто річ у руці, це частина його історії. Розкішний меч, чарівна паличка чи звичайний ліхтарик. Одяг героя ще одна підказка, він теж розповідає, хто перед нами, звідки і в якому світі живе. Світло – це не просто яскраво чи темно, світло – це емоція. Світле освітлення яскраве, майже без тіней, атмосфера легка і позитивна, як у комедії. Приглушене освітлення – темрява, різкі тіні, напруга, страх, ідеально для трилерів та жахів. К'яроскуро, світло й тіні б'ються на обличчі героя – це вже драма, внутрішній конфлікт. М'яке світло, розсіяне, ніжне, використовується у казках, спогадах, романтиці. Якщо у сцені є джерело світла, таке як вогонь, лампа або холодильник, це мотивоване освітлення. Воно робить простір реальним, живим. І пам'ятай, в анімації кожна тінь – це художнє рішення. Тут світло не просто є, його малюють. Раніше фільми були чорно-білими, але з появою кольору з'явилась нова мова – колір. Колір не для краси, а для сенсу. Висока насиченість, яскраво, активно, життя кипить. Приглушена палітра – сум, ностальгія, тиша. Обмежена палітра, де один колір головний, підкреслює настрій. Червоний – пристрасть або тривогу, синій – смуток або спокій, білий – порожнечу або самотність, жовтий – зелений – сонячність або дитинство, чорний – ніч, страх, щось невідоме, тут варіантів безліч. Колір керує емоціями без слів. Тож з цим розібрались, тепер можна вмикати камеру, але як її поставити? Симетрія, порядок, стабільність, асиметрія, напруга, хаос, енергія, а ще є плани, глибина, рух камери, монтаж, і про все це поговоримо у наступних відео. Це Валера і анімуємо українською.